Термін «єдина інформаційна політика», під соусом якого вводився і телемарафон, і у 22-му році вводилось чимало обмежень на свободу слова, він дуже швидко переріс у термін, який не зовсім єдина інформаційна політика, скільки, знаєте, єдина цензурована політика. Я буду говорити за себе. От мене, як народного депутата, жодного разу не запросили на жоден канал, який входить у телемарафон, тому що, я так підозрюю, прізвище входить до тих списків, яких не варто запрошувати. От з 22-го року жодного запрошення. Причому, що один з директорів телеканалу мені у приватній розмові якось сказав, що, знаєш, цікаво би було тебе запросити навіть чисто з людської точки зору, ми з тобою знайомі, знаю, що ти парламентар, але якщо я це зроблю, завтра до мене будуть запитання. І це свідчення того, що така, знаєте, сепарована участь парламентарів у телемарафоні, це також свідчення того, якою є ця так звана єдина інформаційна політика. Я веду до того, що погоджуюся з тезою такою, що окрім трансляції Верховної Ради, відновлення, що правильно, треба, напевне, рухатись і до скасування формату єдиного телемарафону. Ну, він вже насправді не виконує ту роль, заради якої задумувався. Допускати все-таки журналістів до кулуарів, до безпосереднього спілкування з народними депутатами і, відповідно, відновлювати відкритість, прозорість самого парламенту, бо це питання і довіри.